Україна повернула тіла 50 полеглих українських військовослужбовців. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Там зазначили, тіла передадуть правоохоронцям та судово-медичним експертам для проведення слідчих дій та експертиз. Один загиблий, один поранений – це наслідки ранкового обстрілу Зеленівки, що на околицях Херсона. Тіло жертви ще ідентифікують, а от про пораненого відомо, що чоловікові 36 років, у нього забиття спини і тулуба. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Із його слів, росіяни влучили у приватний будинок. Наразі рятувальники розбирають завали. 8 пожежників постраждало, четверо із них у лікарні внаслідок влучання російської ракети у пожежну частину в Ізюмі, що на Харківщині. Пошкоджено саму будівлю і 13 одиниць техніки. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, обстріл стався близько півночі. Клименко також припустив, так росіяни привітали пожежну охорону області з ювілеєм, їй сьогодні 200 років. 133 удари та 20 дронових атак за добу здійснили росіяни по Запорізькій області. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Юрій Малашко. За його словами, під обстрілом опинилося 19 населених пунктів. Зруйновано житлові будинки та об'єкти інфраструктури. 5 ворожих безпілотників цієї ночі збили сили ППО у небі над Україною. Загалом росіяни запустили 6 дронів та одну балістичну ракету «Іскандер-М». Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Безпілотники атакували південні області країни. 2 із 5 шахедів збили над Миколаївщиною, розказав очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Посилення української системи ППО ракетами та антидроновими засобами. Про це говорили по телефону президент Володимир Зеленський і голова британського уряду Ріші Сунак, написав Зеленський у Твіттері. Розповів і про спроби росіян оточити Авдіївку, де наші воїни зупинили ворога і знищили щонайменше бригаду. Лідери також обмінялися думками щодо Близького Сходу і погодилися, що зупинка ескалації конфлікту буде в інтересах світової спільноти. Злочини Росії в Україні обговорить Рада безпеки ООН. Зустріч скликають за запитом Києва. Свої висновки має надати незалежна комісія ООН, яка розслідує російські злочини в Україні та порушення прав людини. Збереться Радбез двічі, ще й на вимогу Москви. Росія незадоволена постачанням Заходом зброї Україні. Боєприпаси та ракети до комплексів «Насамс» та «Хаймарс» і протитанкова зброя. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової підтримки для України на 150 мільйонів доларів. Допомога також передбачає протитанкову зброю, спорядження для холодної погоди і прилади нічного бачення. Цей пакет Пентагон виділяє із власних складів, тому озброєння невдовзі буде в Україні.
У Брюсселі другий день поспіль триває саміт очільників 27 країн-членів Євросоюзу. Лідери зібралися вперше після нападу Хамас на Ізраїль. Засідали вчора до півночі, але до українського питання справа так і не дійшла. До вечора лідери дискутували про Ізраїль та Палестину і вже під час вечері обмінялися думками про допомогу Києву. Йдеться про 50 мільярдів євро на 4 роки. Підтримали всі, крім Угорщини та Словаччини. Це інформація із видання «Політіко». Із дипломатичних кіл Радіо Свобода є дані про те, що проти виступала лише Угорщина. Словаччину представляв її новий прем'єр Роберт Фіцо. Ще під час передвиборчої кампанії він обіцяв не давати Україні більше ані кулі. Але у Брюсселі не поспішали робити висновки. Мовляв, часто під час виборів чи вдома політики говорять одне, а на самітах інше. Тож напередодні Роберт Фіцо у виступі перед членами парламентського комітету з європейських справ перед самітом лідерів у Брюсселі заявив, зброї для України не буде, антиросійські санкції треба скасувати і на часі мирні переговори.
Братислава не постачатиме зброю для Києва, надаватиме лише гуманітарну допомогу. Так новий прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо окреслив зовнішню політику свого уряду щодо України. А ще заявив, санкції проти РФ шкодять самій Словаччині.
Ako predseda vlády budem
Як прем'єр-міністр я буду підтримувати нульову військову допомогу Україні. Я не голосуватиму за будь-які санкції проти Росії, якщо на столі не буде аналізу впливу на Словаччину. Якщо санкції будуть такими, що завдадуть нам шкоди, як і більшість санкцій в минулому, тоді я не бачу причин підтримувати їх.
Опоненти розкритикували Фіцо не тільки за поблажливе ставлення до Москви, але й за те, як він вільно трактує визначення «всебічна допомога для України».
Pozrite, nie som.
Я не лінгвіст, але не можу уявити, як хтось може тлумачити термін «всебічна допомога» інакше, ніж як таке, що включає всі аспекти. Це означає, що комплексна підтримка України включає гуманітарну, економічну, політичну та військову допомогу.
Президентка країни Зузана Чапутова під час призначення нового коаліційного уряду попередила прем'єра та його міністрів. Словаччина переживає складні часи, але заради власного добробуту і безпеки має зберігати єдність із ЄС і НАТО та підтримувати Україну.
Vás čakajú rôzne.
Вам доведеться зіткнутися з високими цінами на енергоносії, відновленням державних фінансів при збереженні соціальних стандартів. Я рада вашим запевненням, що країна й далі буде членом ЄС та НАТО. Я вірю, що ви продовжуватимете політику добросусідства щодо нашого постраждалого східного сусіда.
Na nových Bratislava. Naozaj nenájdeme na Slovensku dostatok odborníkov, ktorí by nevyvolávali nejaké pochybnosti?
Водночас Фіцо підтримує свого угорського колегу Віктора Орбана, який критикує ЄС, заграє з Китаєм і тисне руку Путіну. За даними Політико, у Брюсселі побоюються створення промосковського тандему Братислава-Будапешт. Сама ж Словаччина надто мала, щоб впливати на політику Євроспілки.
А угорський прем'єр Орбан, попри антиєвропейські виступи, врешті-решт підтримував важливі рішення ЄС, хоча й вибивав для себе поступки, пише видання. Щоправда, після останніх заяв угорського прем'єра глава дипломатії ЄС Жозеп Борель натякнув Орбану: в Євросоюзі його ніхто не тримає. Сергій Шепель, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Годують, плетуть сітки та обігрівають захисників. У Полтаві з 2017 року працює волонтерський загін невтомних бабусь. Вони плетуть маскувальні сітки для захисників. А у Кропивницькому кілька сотень активістів об'єдналися у спільноту «Годуємо патріотів». Деталі про потужні волонтерські пункти у матеріалах наших журналістів.
Навіть не рахуємо свою роботу і працюємо хто коли може, хто в першу зміну, хто в другу.
Полтавський волонтерський загін «Невтомні бабусі» існує з 2017 року. Розмістилися у місцевій бібліотеці і щодня плетуть для фронту маскувальні сітки. Зараз, кажуть, взялися за зимовий сезон, роблять білі сітки.
Щоб перемогти, необхідно буквально кожній людині долучитися до цього по можливості. У нас тут є інколи приходять із дітками, є дуже літні люди за 80 і роблять ту роботу, яку можуть.
Жінки жартують, що стали рекордсменками, бо виготовили понад 2000 маскувальних сіток.
За 2022 рік ми зробили таку ударну 1000 сіток зробили. В цьому році у нас на цей рік у нас виготовлено зараз 730 сіток. Але це вже сітки виготовлені нашими отими невтомними бабусями, тому що відсіялися молодь, відсіялася середній вік. Зараз працюють тільки пенсіонери.
Робота є для кожного, хтось ріже стрічки, хтось плете маскувальні сітки, хтось в'яже або шиє. А в цьому кутку працює пані Лариса, жінці 76 років. Вона допомагає робити кікімор.
Ну, нам приносять мішковину, або ми десь самі достаємо. Ріжемо спеціально, у нас стандарт. Ну, це я сижу, путаю нитки, а дівчата приходять, плетуть сітки, потім вшиваємо, виходить кікімора.
Бібліотека працює без вихідних. Щодня тут по 20 людей. Дехто приносить уже готові вироби. Сітки на фронт відправляють регулярно. Крім них кладуть і невеличкі сюрпризи для захисників.
Кожну сітку ми вкладаємо такий всякий подаруночок. Ну, з яких що ми придумаємо. Там і згущенка, там і шоколадки, і конфети, і печиво, і такі всякі ліки, і поробки, ось там дітки приносять, малюнки. Завжди як розгортають, і наша емблема є «Невтомні бабусі».
А ще волонтерки відвідують захисників у госпіталі, приносять їм домашні смаколики. Кажуть, допомагатимуть аж до перемоги.
А у Кропивницькому кілька сотень активістів об'єдналися у спільноту «Годуємо патріотів». Відремонтували приміщення ліцею, що роками стояло пусткою, та зробили з нього виробничий цех. Щотижня збираються і фасують сухі борщі і супи, печиво та інші смаколики для захисників.
У нас тут ціла лінія, і кожна людина, вона відповідає за свій процес. Хтось фасує макарони, я фасую картоплю. Далі йде цибуля, морква і спеції, сіль, перець і запаковка потім.
У спільноті волонтери різного віку – діти, молодь та літні люди. Кожен працює із повною віддачею.
Я розумію, що я хоч трошечки можу допомогти, ну, в міру своїх сил слабих, мені вже за 70, але можу, то приходжу, допомагаю.
Волонтери самі розробляють рецепти. Одних лише перших страв уже нафасували понад мільйон пакетів. В асортименті з десяток видів супів. І, звичайно ж, борщі – зелений та червоний.
Хлопці, коли його смакують, кажуть, наче вдома побували, наче мамин борщ. Дуже вдячні, дуже раді.
Продовольчі бокси активісти відправляють на фронт та деокуповані території. Пліч-о-пліч у волонтерському центрі працюють і місцеві, і переселенці. Кажуть, мотивація одна – пришвидшити перемогу.
Ми хочемо допомогти, щоб війна закінчилася, щоб все було добре, щоб був мир, щоб все відбудовувалося, щоб не було цього жаху, якого ми бачимо, якого бачать кожен день люди.
Ми ж українці, ми ж такі, ми ж двіжкові. Треба щось робити. Що робити? Допомагати, правильно? Піти на схід можна, але ну що, будь просто там заважати, так? Можемо робити те, що ми можемо.
Анна Ружін, Максим Гуміров, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Львівська домівка врятованих тварин просить допомогу, щоб прогодувати своїх підопічних. За час повномасштабної війни притулок прийняв понад 8 тисяч тварин, зокрема евакуйованих із зон ведення бойових дій. Тоді волонтери отримували багато корму і навіть ділилися з іншими притулками, та зараз самі у скрутному становищі.
Орест Залипський – зоозахисник і засновник домівки врятованих тварин. Розповідає, прихисток вирішив відкрити ще 5 років тому.
Ми поїхали з друзями відпочивати в гори і побачили, як там на машину м'ясника ведуть коня. І ми просто його викупили тоді з цієї машини. І вже після того ми його привезли сюди. Потім привезли нам дві кози, сказав, ну є кінь, та й кози помістяться. Потім поліцейські до нас привезли сову, яку вилучили.
Так притулок почав наповнюватись, сьогодні тут вже 800 тварин із різними долями. Щоб розмістити всіх, розпочали будівництво другого приміщення. Волонтери кажуть, значну частину тварин їм просто відкидають.
Весь час придумували якісь методи, як позбутися тварини, і дуже жорстоко люди прив'язують собак під територію, люди залишають в коробках маленьких кошенят, цуценят.
на морозі.
Приймав прихисток тварин із початком повномасштабного вторгнення. Багато після підриву окупантами Каховської ГЕС. Історію кожної працівники пам'ятають досі.
Це Орлан Білохвіст, це має вона ім'я Галя, її вивезли з Харкова в сам пік війни. І вона колись надавала фотопослуги, і з нею фотографувались, і таскали по спеці, і фотографувалися з нею. Вона 4 доби їздила в потязі туди-назад Львів-Харків, через те, що одного разу її посадили на потяг і не повідомили нас про це.
Працівники кажуть, притулок потребує постійного забезпечення та значних зусиль, однак волонтерів це не лякає, адже порятунок тварин для них – це справа життя. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».